Новий модельний ряд наших камінних топок SAVEN, які будуть називатися топки Slim. Ми звернули увагу на якість горіння, на якість регулювання і на зручність. Змінилась ручка регулювання, вона стала більш витонченою, акуратною. Нанесення індикаторів регуляції на лиштву, нанесення логотипу на лиштву. Нова ручка дає можливість отримати ефект холодної ручки. Вона делікатного розміру, акуратно виконана, спеціальної термодеревини, яка витримує високі температури і не боїться їх. По технічній стороні у нас змінився габарит, габарит глибини, який зменшився, що дає можливість замонтувати камінну топку в тепловий короб з габаритом глибини від чотириста сімдесят міліметрів. Що ми залишили наше унікальне рішення, це ніжки, які дають можливість монтувати луфти. Також глибина камінної топки до задньої стінки є оптимальною, двісті тридцять міліметрів, що дає можливість використовувати дрова нормального розміру і не є замілкою. Також ми збільшили глибину до підлоги. В порівнянні з класичними нашими камінами серії Energy у нас додавалось плюс п'ятнадцять міліметрів. І саме головне це є горіння, тому що воно стало більш цікавим і більш точнішим. Камінна топка швидко розгоряється і дуже чітко реагує, і дуже чітко дає можливість в різних номінальних режимах нею користуватися.